Я українець. Я українець, просто українець я. І Україна то моя земля, ці гори, доли, цвіт калини, ріки, моря, карпатські полонини. Я українець, просто українець я. Жили тут пращури, живе моя сім'я, й душі моїй судилося тут жити у тій красі, що Бог зумів створити. Я українець, просто українець я, і мова українська це моя, бо найгарніша з усіх мов. Рідна тече в мені українська кров. Я українець, просто українець я. Древня історія, що тягнеться здаля, підживлює мене своїм корінням і є фундаментом прийдешнім поколінням. Я українець, просто українець я, і як в народу правда в нас своя, я гордий тим, що українцем є, чужого не потрібно, не віддам своє, ні разу на чуже не зазіхали, стоятимемо тут, як і віки стояли, зерно кидатимем на трудженій ріллі, на Богом даній нам землі. Я українець, просто українець я. Олекса Терен.